Так, всім привіт! Це буде моє перше відео, але в мене виникла технічна проблема. Коли я записував перше відео, у мене не записався звук. По-перше, я відмітив собі трендовий канал. Я зараз не буду вам пояснювати все буквально, що я робив перший раз, тому що це не має сенсу. Це не відеогайд, тому я не буду вам пояснювати, як треба відкривати там ордер, як малювати фібу і усе інше. А як ви бачите, я накреслив собі трендовий канал медвежий. Я накреслив собі фібу. Так як я не знаю, до якої відмітки буде корекція, я собі виставив 10 ордерів. І чим нижча ціна, тим в мене більше ордерів, щоб моя середня ціна була нижча. Зараз ви можете побачити, де в мене стоп-лосс, а take profit я собі ставлю десь 1 до 3. Ще раз вибачаюсь, що так погано записав своє перше відео, але я його навіть вже й не хотів викладати, але в тому прикол, що тут зафіксовані точки входу, тому я вирішив, що все ж таки вам покажу. А от наступне відео я вже спробую вам записати в онлайн режимі.